Сьогодні в відео: Трабзонспор підписує гравця Шахтаря. Андрій Ярмоленко вирішив, коли завершить кар'єру. Ліверпуль підписав Мілоша Керкеза. Тоттенгем подав до суду на власника Манчестер Юнайтед. Кріштіану Роналду продовжив контракт з Аль-Насром. Український воротар перебрався у Шотландію. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Офіційно Флоріан Товен продовжив контракт з Удінезе до кінця наступного сезону. Комо близький до підписання Альваро Морати. Є всі підстави для досягнення остаточної домовленості. Сам форвард чекає на пропозиції від Комо, щоб дати свою остаточну згоду після нещодавніх контактів із Сеском Фабрегасом. Динамо зробило пропозицію у розмірі 1,5 мільйона євро Камбюру щодо 20-річного вінгера Бенджаміна Павелса, однак молодий бельгієць не захотів їхати в Київ. Металіст 1925 активно працює на трансферному ринку. Клуб уже підписав контракти з рядом гравців із досвідом виступів в елітному дивізіоні, проте один з потенційних трансферів не відбувся. Харків'яни були зацікавлені в оренді молодого ангольського форварда Штурма Даніеля Сумби. Попри готовність клубу оформити оренду, сам Штурм не погодився на умови, а футболіст також не був зацікавлений у переїзді до країни, де триває війна. Мілан розглядає кандидатуру Віталія Миколенка як заміну Тео Ернандесу, який, скоріш за все, залишить команду. Італійці вже вивчають варіант із запрошенням українського захисника. Турецький Трабзонспор продовжує роботу над підписанням атакувального півзахисника донецького Шахтаря Артема Бондаренка. Клуби перебувають на стадії переговорів. Очікувана сума потенційної угоди від 6 до 7 мільйонів євро. Манчестер Юнайтед знизив ціну за Алехандро Гарначо на тлі витівки аргентинського вінгера. Недавно футболіст розлютив багатьох фанатів Юнайтед, опублікувавши в соціальних мережах своє фото у футболці Астон Вілли. Цим вчинком гравець тільки зміцнив упевненість босів Юнайтед щодо того, що настільки токсичного персонажа краще позбутися. І якщо раніше клуб хотів виручити 60 мільйонів фунтів за 20-річного аргентинця, то тепер вони готові продати його за 40 мільйонів фунтів. Арсенал підпише Віктора Дьокереша, бо він хоче приєднатися до клуб. Інші клуби намагалися взяти участь у перегонах, але гравець перейде до Арсеналу. Футболіст був їхньою першою ціллю з самого початку, і тепер їм потрібно знайти угоду зі Спортингом. На перегляді у Чорноморці перебувають 9 гравців. Деякі з них з досвідом виступів в УПЛ. Під керівництвом Олександра Кучера у Чорноморці у статусі гравців на перегляді зараз працюють Максим Лоперйонок, Владислав Хамелюк, Олексій Хахльов, Юрій Романюк, Микита Татарков, Данило Кириченко, Ростислав Русин, Сергій Горбунов і Мухаммед Джоба. Рішення щодо футболістів повинно бути ухвалено до початку нового сезону. Денні Рол і Шеффілд Венздей ведуть переговори про розрив контракту. Челсі запитував інформацію у Барселони щодо Марка Андре тер Штегена. Андрій Ярмоленко оголосив, що наступний сезон стане для нього останнім в кар'єрі.
Кепа пройшов медогляд перед трансфером в Арсенал. Офіційне оголошення очікується протягом наступних 2 днів. Манчестер Юнайтед щосили намагається знайти покупців для Тірела Маласії. Металіст 1925 готується посилити атаку одразу двома гравцями. Харків'яни хочуть купити вінгера Батона Забергію та форварда Петера Ітодо. Трансфермаркт оцінює кожного в 1 мільйон євро. Крістіан Нергор – новий гравець Арсенала. За футболіста Брентфорд отримає 11 мільйонів євро. Жирона продовжила контракт з Хуаном Карлосом. Нова угода воротаря розрахована до кінця наступного сезону. Офіційно Мілош Керкес став гравцем Ліверпулю. Контракт підписаний до 30 червня 2030 року. Манчестер Юнайтед близький до підписання Мбеумо. Переговори знаходяться на фінішній прямій. Алавес віддав нападника Унаї Роперо в оренду на один сезон до Еркулеса. Атлетико Більбао активував опцію продовження контракту Уркої Сети до літа 2027 року. Нападник, окрім цього, був переведений до першої команди після сезону в оренді у Мірандесі. Мілан близький до трансферу Самуела Річі з Торіно за 22 плюс 3 мільйони євро. Юсуфа Мукоко переходить до Копенгагена з Боруссії Дортмунд. Вартість трансферу складе близько 5 мільйонів євро через те, що через рік закінчується контракт. Тоттенгем подає до суду на сера Джима Редкліфа на суму в 11 мільйонів 100 тисяч фунтів. Це стосується контракту між клубом та Інеос, компанією сера Джима Редкліфа, власника Манчестер Юнайтед. У грудні 2022 року був укладений п'ятирічний спонсорський контракт на загальну суму в 17,5 мільйонів фунтів, за яким гренад'єр-позашляховик від Інеос став офіційним партнером Тоттенгема з брендингом на лаві запасних та рекламою по периметру поля. До цього у 2020 році Інеос співпрацювала з клубом як офіційний постачальник антисептиків. Наразі Тоттенгем подає позов за те, що Інеос достроково розірвала контракт наприкінці 2024 року, скориставшись правом на припинення, а сам розрив супроводжується компенсацією у вигляді приблизно 11 мільйонів 100 тисяч фунтів, яку клуб вимагає через порушення умов угоди. Комо погодив із Міланом трансфер Маліка Чау за 25 мільйонів євро. Тепер усе залежить від рішення гравця. Зоря зробила пропозицію Степанюку. Проте варто зазначити, що пропозиція ЛНЗ по зарплаті вище приблизно в два рази. Гравцем також цікавились Олександрія, Карпати та Металіст 1925. МФК «Металург» покидає Артем Козлов. Андрій Боровський підпише контракт з агробізнесом. Також у розташуванні команди перебуває вінгер Богдан Шмишельський. Юксу покине Юрій Козиренко. Офіційно Кріштіану Роналду продовжив контракт із Аль-Насром до 2027 року. Ніко Вільямс приєднається до Барселони. Клуб готовий активувати його пункт про викуп уже наступного тижня. Крім того, Барселона запевнила, що у неї немає проблем із грошима. Челсі та Борусія Дортмунд знову вийшли на прямий контакт останніми годинами щодо Джеймі Гіттенса.
Клуби продовжують переговори у США, і угода дедалі ближча до завершення. Ліль планує підписання Олів'є Жиру. Йдеться про однорічний контракт. Джеймс Траффорд та Ньюкасл планують прискорити та швидко фіналізувати угоду. Офіційно Майлз Льюіс Скеллі продовжив контракт з Арсеналом до літа 2030 року. Євгеній Кучеренко залишив ЛНЗ та підписав контракт із Данді Юнайтед. Угода розрахована на 2 роки із можливістю пролонгації ще на рік. На зборі Кривбасу в Словенії має з'явитися хорватський захисник Анте Бекавач. Зараз гравець перебуває у статусі вільного агента. Англійська прем'єр-ліга розглядає нове правило, що будь-який клуб із боргами понад 500 мільйонів фунтів може бути понижений у класі, якщо його власники не продадуть клуб протягом 6 місяців, подібно до випадку з Ліоном у Франції. Ов'єдо має намір повернути Андрія Луніна. Представники воротаря та його найближче оточення не проти такого варіанту. Штутгарт встановив ціну на Ніка Вольтемаде на рівні 60 мільйонів євро. Баварія встановила перший контакт із гравцем ще в лютому, і тепер переговори з футболістом та його керівництвом можуть поновитися, оскільки клуб шукає посилення атаки. У Баварії цінують технічні та фізичні якості гравця, а також його характер. Офіційно Джума Ба перейшов в Ніццу з Манчестер Сіті. Це оренда до кінця сезону. Кіліан Мбаппе подав позов проти ПСЖ за спробу вимагання. Клуб нібито намагався змусити його підписати новий контракт у 2023 році, заборонивши йому тренуватися з командою. Дара Костелло – новий гравець Віган Атлетико. Перехід оформлений на постійній основі, але сума трансферу не розголошується. Офіційно Квілінджі Гартман – новий гравець Бернлі. Вартість трансферу 12 мільйонів євро. Контракт підписаний на 4 роки. Спортинг хоче підписати Луїса Хав'єра Суареса з Альмерії в якості нового нападника, коли клуб покине Віктор Дьокереш. Колумбієць є пріоритетною ціллю і очолює шорт-лист. Ібраїм Конате вирішив залишити Ліверпуль вільним агентом наступного літа. Його пріоритетом є Реал Мадрид. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш Телеграм і Інстаграм, там ще більше новин про футбол.